Діти, відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Правильно, взимку. Ось вона, красуня зима, гуляє по полях та лісах. А ви знаєте братів нашої зими? Зимові місяці? Назвіть їх. Грудень, січень та лютий. А про який з зимових місяців ось ця загадка? Аж тріщить мороз лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий. Що за місяць, діти? Лютий. А як ви гадаєте, чому так називається цей місяць? Ще лютує зима хуртовинами, ще дошкуляють морози і лежать сніги, а в повітрі вже пахне весною. Здається, що зима хоче надолужити свій час, а тому й лютує. У народі кажуть, як лютий не лютуй, а на весну брови не хмур. Діти, яка ж пора року приходить після зими? Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, все радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. Ось-ось весняне сонечко розтопить кригу та сніг, потечуть дзвінки струмочки, зазеленіє трава, прилетять пташки. Все чекає пробудження природи. Весна на порозі, але зима не хоче поступатися місцем весні, сперечається, сердиться. І ось в цей час, другого лютого, святкують стрітення. Слово стрітення означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме в цей час зима з весною зустрічається і змагається, котра з них переможе та й буде в подальшому господарювати. Існує багато народних прикмет, пов'язаних зі святом Стрітення. Якщо на Стрітення мороз, то скоро весні не бувати. Якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Якщо на Стрітення капає з даху, то в липні мед з вуликів капатиме.
Якщо бурульки на стрісі довгі, то літо буде довге, а якщо короткі, то літо буде сухе і погоже. Якщо весна переможе, то до вечора стане тепліше. А ось прислів'я про стрітення. Лютневий сніг весною пахне. На стрітення ясно весна прийде красна. На стрітення повертається птиця до гнізда, а хлібороб до плуга. На стрітенні існував звичай. Саме в цей день люди йшли до храму, освячували свічки й воду, називали їх стрітенськими. Ця водичка давала людям здоров'я і сили. Хто стрітенську водичку буде пити, той не буде хворіти. Стрітенські свічки називали громовиці і зберігали їх цілий рік. Вважалось, що вони оберігали домівки від блискавки та грому. А ще на стрітення у нас в Україні випікали з тіста пташок і роздавали їх дітям, щоб вони росли здорові і щасливі, а називали їх жайворонками, тому що, за давніми легендами, ця пташка народилася із сонячного жару, бо прокидається вона разом з сонечком. Вважалося, що саме птахи на своїх крилах приносять весну з далекого краю і своїм срібним голосочком оповіщають: вже весна прийшла. З цими жайворонками люди виходили на вулицю і закликали весну. Співали веснянки та заклички. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на наші земельки, спішить ластівоньки пасти корівоньки. Сонечко яскраво в небі сяє, а над полем жайворон літає. Своїм співом друзям він скликає, про своє життя розповідає. Досі він літає на Вкраїні, де поля усім до болю рідні. Далі буде жайворон літати, нашу Україну прославляти. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Зима асоціації, весна асоціації». Вам необхідно розподілити зображення відповідно порі року, з якою воно асоціюється. Отже, рукавичка. З якою порою року у вас вона асоціюється? Зима, підсніжник, весна, ластівка.
Також весна. Святий Миколай, зима, Великдень, весна, лід, зима, бурульки, зима, мороз, зима, крашанки, весна, проталини, весна, сніговик, зима, сані, зима, жайворонок, весна, ковзани, зима, снігур, зима, лижі, зима, шпаківня, весна, листочки, також весна. Як би зима з весною не сварилися, а все ж таки вони примиряться, бо кожній порі свій час. Билися, не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Ясне сонечко усміхається, зима біла вже ховається, зима біла з хуртовинами, за горами вже, за долинами. Хай не сердиться зима, бо прийшла весни пора. Тож всіх зі святом вітаю! Хай весна швидше приходить у нашу славну країну і зігріває всіх своїм теплом. А стрітенська свічка і свята вода охороняє вас та нашу Україну від будь-якого зла.